Я вітаю на своєму каналі, і ми починаємо зараз грати. Так, ну зараз. І давайте починаємо. Так, давайте. От бачимо, у мене вже є vampira capuchina, тому що позавчора було оновлення. Так, давайте. Тут бачимо, якщо хтось крадуть, то
Cappuccino assassino.
якщо хтось крадуть vampira capuchina, ми вже два vampira capuchina або один вкрали. А ну зараз заблокую. Мене там, як сказати, от, бачите, я його повернув там. Знаєте, як повернув там? Зайшов в іншу базу і використовував голову медузи там, а потім вкрав.
Bandito Bobrito.
Так, добре, тоді давайте спробуємо вкрасти, як сказати, Brainrot God або Секрет. О, давайте. Давайте зараз чекаємо, або чекаємо Brainrot God, так. Або міфічний, або легендарний, так. Чим чисто тут бачимо. Ні, сказати так. Так, Нубіні Піцаніні, так. Нічого тут не виходить, ну, як сказати, Нубіні Піцаніні. Так, тільки там. Капучино Асасіно. Давайте я через 30 секунд подивлюся. Так, фрулі фруля тут. Там мені не потрібно, бо ми. Сігма Бой, значить, покупаємо.
Sigma Boy.
Так.
Svinina Bombardino.
Як сказати.
Gangster Futera.
Ганста Футера. Мені не потрібно Ганста Футера, бо мало дають. Так, знаєте, що я хочу вкрасти? Так. Шпіоніо Голубіо можу вкрасти. Так, використовую квантовий клонер. Та не туди. Та перекупили Сігма Бой чи що? Ну, як сказати, туди назад. А, ні. Vampira capuchina воно хоче вкрасти. Тут бачу, знаєте, коли та, ну, секунду приносить 120,
Avocadini Gufo. Gangster Futera.
125 тисяч.
Trulimero Trulicina.
От бачите, Nike Pro. Він теж використовує квантовий клонер, щоб знаєте, я продаю, знаєте. Та чо? О, вон там. Знаєте, я продаю Орангуті Анасіні, бо дві, як сказати. Все. І також зможемо. Ну, як сказати, хто.
От я скажу, так, 8, 7, 6. Я поставлю ловушку, хтось там, якщо хтось вкраде. Все! Я його в ловушку поставив. Як сказати. А ви нічого тут. У вас, як сказати, є вампіри? Та він теж. Просто Vampira capuchina знову він крав. Хотів красти. Vampira capuchina тут. А, він натискав respawn, так. А на що я поставив.
Salsino Pinguino.
А на що я поставив турельку? Ну, всевидящий охранник, так. Я би використовував, якщо хтось крав, використовував удар по галактиці. От третю я коли натискав, тому ударив. Я зможу. О, Піпі Потато, у мене вже є Піпі Потато. Бачите, хтось. О, Найк Про знову не хотів вкрасти чи що. Воно злетіло. Так, у мене вже 1 мільярд. Знаєте, хтось зможемо, от, бачите. Я туди понесу куди? Де о, і місто тут, де от скажу. Все. Більш ніхто там не. Та у мене теж є лазерний плащ. А куди я зможу? Значить, хтось крав свиніна бомбаділа. Бомбарділа. Так, скільки там, через скільки там секунд відкриється? Через 39. Я вмикаю режим невидимості.
Bananita Dolfinita.
Так, я бачу, хтось може сказати. А чого тут десь секундочку? Та потім. Хтось запрошує в друзі. Так, через 5, 4. Тут Майя знову там. Тут. Ніхто там не базу там.
Brr brr patapim.
А чого він на базі? А чого він на базі? Ні, він клона просто, а де той Нік Про, Найк Про?
Ну сюди йди, Найк Про, де? А я колись можу вкрасти. Так. А, ось ти де. Іди сюди. А що, так. Що, фьюзі. Ой, бачите, хтось. Так. Я зараз поставлю тут, як сказати. Я знаєте, хтось.
Salamino Pinguino.
Ага. А я клон поставив. Так, включу режим невидимости и посмотрим на видимості і подивимося. Так. Ось там ще два, скільки там. А, через 4 хвилини закінчиться. Так, давайте зараз от заблоковано через 70, ну, на 75 короче, розблокується через 70. Бачимо, хто. Скоро я буду 10, робити 10 ребьов і розблокується третій етаж.
Perochello Lemonchello.
От бачите. І я розблокую обмін тілами. Ну, як сказати, я зможу, знаєте, пишіть у коментарях, кого вкрасти, наприклад, зомбі тралала або, як сказати, ще vampira capuchina, хоч у мене є там. Так, <laughs> я ледь нічого не впав. Ну, як сказати, з бази. Так. Ну, пишіть у коментарях, кого вкрасти. Наприклад, Лаваку Сатурна Сатурнита або Удин Дідідун. Або Джафер Челеста, бо у мене потрібен 250 мільярдів. Та, сказати так. Блокується база тут. Райно Тостерино. Та в мене вже є Райно Тостерино. Так, подивимося. 150 секунд, останній і все. І у мене призупиниться. Так. Став по Діферу тут через 57 секунд. Как то гіпопотаму тут? Как то гіпопотаму? Це не. Так, я чекаю легендарний або бог, ну, <gasps> або good brainrot. Знаєте, як переводиться good, сказати, гарно, або там сказати. Ну, а якщо ви думаєте, що як переводиться good, тільки G, тільки G, U, D, то називається, напевно, Бог або сказати. Так, я секретку можу чекати або Brainrot Good.
Bananita Dolphin.
Ага, тут бач. Тут хтось, от, авокадіні антилопіні. Нубіні піцаніні. Почему? А чого тут нубіні піцаніні? От скажи. От шанс отримати Good Brainrot, напевно, наступного відео, тому що закінчиться, от бачу, через скільки там? От бачу, от, та на тиждень в Роблоксі, так. Написано в Roblox. Так, давайте ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити на дзвіночок.